Привіт, хлопці! Ніколи не купуйте такої відеокамери. Це є саме одна із самих дешевших відеокамер. І пояснюю чому. По-перше, якість зображення ніяка від самого початку, що можна побачити на оглядах в магазині. А також от вам показую нюанси. Ну, то, що без блока живлення було, це одне діло. Через 3 дні от сталася така от картинка. Як видно, замкнуло і поплавилося. Хоча камера є 5-вольтова. Перестали працювати інфрачервоні діоди і один з звичайних, хоча звичайний не використовувався. Так. Беремо додаток, камера є офлайн. Оскільки там відбулося щось не таке цікавеньке всередині, що могло відбутися в камері в приміщенні, взагалі не зрозуміло. Так, знімаємо SD-карточку. Вона пригодиться в іншій камері. Але дана камера це навіть уже навіть не пугало, так, макет до інсталяції. Тому взагалі не раджу. Беріть щось дорожче, починаючи від 30 доларів, 25-30. Но ні в коїм разі за 7-10 не беріть, бо вона буде неякісна і не факт того, що вам прослужить хоча б тиждень.